Так, і знову привіт. Сьогодні у нас 10 квітня, погода сьогодні цілий день міняється. То сніг, то дощ, то вітер, то сонце. Короче, таке в мене виходить. Ну, рельєф тут так собі, бо тоді на свіжу кинув клейонку. Плюс кути трішки внесли свої корективи. Ну, коротше, кинув тоді клейонку. Вода трішки капала, то рельєф такий. Але в принципі мені там пофіг, бо це все одно під плитку. Ну і планую зараз розібрати опалубку, бо і сюди ці самі доски треба. О, не знаю, чи в кадр попадає, і знов трішки сніг мете. Планую опалубку зараз зняти, ну і на вечір клейонку все одно трішки кинути. Так. Зняв опалубку. Ось. Опалубка. Трішки кельмою пощищав, кути трішки типу фаски зняв. Ну таке не зовсім рівне. Хоча, до речі, хоча я там не сильно його ущільнював. Тому десь чуть-чуть животик, так якби. Але не сильно. Ну, постараюсь плиткою вирівняти. О, доски так собі були. О, ну тут десь чуть-чуть так як кратер. І ще, ну, а так більш-менш. При тому, що я не сильно його ущільнював. Ну, тут трішки перфоратором прийдеться попрацювати, тому що з-під досок підтікало. Ось. Ну, от, не сильно, не багато. О. Ну тут виїмка. Бо коли я укріплював опалубку, потім на неї поклав дошку, щоб до хати добиратися, так само там, і там хтось ставав на ту планку розпорну. О, але такі сходини. До речі, саморізи, ну, бо всі саморізи викрутив. Ось ціла коробочка саморізів сюди на таку опалубку мені пішла. Ну і поки що ось такі сходи. О. По величині ось поки що можна побачити. Десь тут знизу були на пів метра довші раніше. Площадка була, ну, на сантиметрів 70 довша. Тут по довжині десь плюс-мінус так само і було. О, тільки що площадка була більша. І було на дві сходини. З цієї сторони, ну, Нижня площадка чуть вийшла довша, ну, типу за веранду виступає, але тут я планую заливати фундамент, то воно не буде виступати. О. Сама площадка то сходова вийшла менша, але у нас сходи стали, ну, в принципі, тепер хоч сходами можна назвати. О, кажу, хай воно трішки ще застигне, оброблю. А, до речі, знизу видно піщану подушку моментами. О, ну десь не скрізь рівномірно її давав. І воно так в заглибленні. Якраз нормально. О. Сходами, в принципі, можна йти. Ну тут те, що не рівно, кажу, це мені не страшно. Ступіньки плюс-мінус скрізь рівномірні. Я зараз візьму рулетку. Так, взяв рулетку для наглядності. З 30 см. Тут 30 см. Тут ось 30 см. Ось. Ну тут чуть в мінусі, десь доска чуть наклонилася. Тут майже 30. Ось. Тут також майже 30, але мені добре, що нижній в мінусі можна трішки зіграти. Ну, це чуть більше в мінусі, це 29 по краях. Ну тут 35, от те, що я і казав. Ось. 31. 30. А, ну правильно, та наклонена була. Да. 31. Це майже 30. 30. Да, тут чуть-чуть як животик. А видно, що ота це було вгнуто чуть всередину. Через те тут 31. Я кажу, плиткою планую витягнути це все. Ось такі східці вийшли. Зараз ще попробую рівня кинути. Приніс рівень. А, при тому, що тут не було особо по чому тягнути, бо скрізь були розпори. Але ось булька є, при тому, що цей рівень вже такий трохи, трохи бреше. Є, ну, тут кажу, ось є.
Ну, тут висота десь. В загальному булька є. Ось. Також тут. Ну, тут не особо є куди, але булька є. А, тут, ну, нерівності. Коротше, та й таке. Так, йдемо будувати там опалубку. Наступний кадр. Сьогодні субота, 12 квітня. Ось, збив опалубку біля літньої кухні. Все підготував. Зараз буду замішувати бетонний розчин. Ось, посипав піском, пов'язав арматурою, там наскільки в мене її вже вистачило. О, так. То все зробив. Мішалку підсунув, щоб ближче заливати. Змив трішки водою, змочив. О. Ось приблизно такі будуть сходини. Думав, чи робити одну сходину, чи дві. Довго вагався. От 23 загальна висота, чи 24. О, для одної трішки забагато. Типу, ой. Для двох трішки замало. Ну, колись як оздоблю подвір'я, то буде одна. Поки що буде дві. Так, йдемо до заливки. Ось, ще субота. Така то година. Ну, трохи інші справи мав. Ось. Ці сходи підсихають. Ну, рельєф не зовсім рівний. Але то таке, ну, бо клейонкою накривав. І ось ще одні сходини. Так воно получилося. Старався більш-менш симетрично від дверей. О. Може, не зовсім естетично, але, як я казав, це має бути під плитку. О, тут опалубка була невелика, сильно не укріплював, вона не сильно не роз'їжджалася. О, зверху площадка метр 20 на метр 20, ну, точніше метр 19 на метр 19. О, бо сантиметр з розміру забрав. Знизу плюс 29 до розміру, щоб плитку правильно укласти. От там не знаю, чи так вийде, ну, в принципі, буду старатися. Але от такі сходини в мене виходить.
Так, йдемо далі. Так, зняв щойно опалубку. Ну, сьогодні понеділок, ось 14 квітня. Вербна неділя пройшла. Зняв опалубку і ось таке в мене виходить. Не зовсім рівне, не зовсім ідеальне. Які дошки. Така робота. Ну, таке. О. Ну, в принципі, я красоту і не старався навести. Ну, як я вже казав, воно під плитку. О. Отак так воно виходить, воно ще сире. Субота геть пізно ввечері заливав. Ось. Ну, ще трохи сире, але вже опалубку можна було зняти. До речі, покажу тут. Бо перший ярус я ж заливав без пластифікатора і далі вдарили морози. Показую верхній ярус. Ну, типу, ну тут вже був пластифікатор, накривалось клейонкою. О. Ну, скільки там пройшло? Тиждень з цього. До речі, рівно тиждень. З цієї заливки, так само з цієї. О, і різниця тут і тут. Тут ось верхній шар, де вода сходила, є моментами отак відлущилось. Тобто тут такого нема. Тут є, тут трішечки треба буде ось. Така херня виходить. Але далі за ним ось нормально. З боків такого нема, бо воно було за дошкою. Тільки зверху, там, де вода виступила, о, трішки воно збухтіло. Ну, типа, халтура, але показую, як є. Це воно суто на одній сходині, і кажу, збоку такого нема, а тільки тут. То планую трішки йожиком щистити. Це все гарно прогрунтувати пропіточкою церезитовською. О, я думаю, під укладку плитки піде. Маємо, що маємо. Ну, йдемо далі. Наступний кадр. Сьогодні п'ятниця, 18 квітня, перед Паскою. Ось результат перед укладкою плитки. Ну, поки покажу тут. Ну, трішки позахляпував розчином. О, біля дошок. Там, де дошки стояли, таке воно трішки виходить. О, пісочком обсипав круг східців. Також тут та ж сама ситуація. Ну, то моя Маруська. О. Ну тут трішки цоколь підправив. О, потім ще трішки підрівняю. І таке воно перед укладкою плитки.
Думаю, зняти на всякий випадок. Плитку планую класти десь за тиждень-два. Ще середина трішки, ну, тягне з середини. О, тут воно більш підсохло, з середини тягне. Ну, але ось на сьогоднішній день такий вигляд має сходова площадка. Так, не пропустіть наступне відео з укладкою плитки, кому цікаво. Дякую за перегляд.